Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не збирається поступатися окупанту територіями на тлі повідомлень про зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці вже п'ятнадцятого серпня і дискусії щодо того, що на такій зустрічі може обговорюватися так званий обмін територіями. Зеленський у своїх розмовах із європейськими лідерами підкреслив, що не бачить ніяких реальних змін в російській позиції. Однак ще раз наголосив, що Україна готова до рішень, які призведуть до справедливого миру. Втім, якихось реальних засад для таких рішень, чесно кажучи, не спостерігається. Не спостерігається насамперед тому, що сама ідея обміну територіями може не влаштовувати не тільки українського, але й російського президента. Розмова про те, що Путін погодиться припинити війну проти України в обмін на Донбас, які з'являються у західних медіа, можуть бути пов'язані із неправильним трактуванням американськими учасниками перемовин з Кремлем справжніх намірів російського президента. Дуже важко собі уявити, що Путін погодиться на те, щоб Україна повернула собі контроль над тими територіями, які вже офіційно анексовані Російською Федерацією і записані до Російської Конституції. Як і раніше, я впевнений, що вибити російську армію з цих територій можна тільки силою, що з жодного населеного пункту, який сьогодні захоплений російською армією, Путін добровільно не піде, а натомість буде вимагати не обміну територіями, а виведення українських частин з тих ділянок територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які залишаються під контролем легітимної української влади. І з цієї точки зору саміт президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації навряд чи може завершитися будь-яким результатом. Зараз, як можна зрозуміти із діалогів Зеленського з європейськими лідерами, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном, українська сторона намагається разом із союзниками з Європи сформулювати позицію, яка буде зрозумілою американцям і яку Дональд Трамп зможе обстоювати на саміті на Алясці, звичайно, якщо він буде бажати обстоювати спільну позицію Вашингтона, Києва і європейських столиць.